Хороші мої, привіт! Радий вас бачити! Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже смачним рецептом салату олів'є. Друзі, залишайтеся до кінця. У цьому відео я вам дам маленькі секрети, маленькі підсказки, як приготувати український олів'є, який його буду готувати зараз я. Друзі, цей салат буде неймовірно смачний, він дуже гарно доповнить ваш святковий стіл. А також обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що у мене для вас є подарунок. І цей подарунок може отримати абсолютно кожен. Ну все, давайте готувати. З інгредієнтів нам потрібно буде копчений балик, зелений горошок, відварена морква, відварена картопля, відварені яйця, маринований огірок, а також треба буде бринза. Ось так, друзі, в сьогоднішньому олів'є буде використовуватися бринза, тому що я сказав, це буде український олів'є. Почнемо все, звичайно, що нарізати маленьким кубиком. У мене тут копчений балик, друзі. Замість відвареної ковбаси я використовую копчений балик. Він надає дуже гарного смаку салату, тому я також вам рекомендую використовувати копчений балик. Нарізаємо кубиком приблизно в пів сантиметра. Ну все, після того, як ми нарізали балик, відправляємо його у велику глибоку миску, для того, щоб нам в подальшому було зручно все це гарно перемішувати. Друзі, ще хочу наголосити, чому я ще раз використовую балик. Навіть структура м'яса набагато краще, ніж просто у відвареної там лікарської кубаси. Тому, друзі, це від мене така вам маленька рекомендація. Так, далі продовжуємо нарізати картоплю. Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви додаєте в цей салат. Можливо, навіть уже хтось із вас додає також балик, чи ви використовуєте ковбаску. Бо я навіть знаю, що хтось використовує відварене куряче філе. Мені, чесно, дуже цікаво. Друзі, після того, як ви написали, як ви готуєте шубу, для мене було стільки просто нових знань. Ну просто неймовірно. Я читав з таким задоволенням, друзі. Дуже вам всім дякую. Ви багато навіть чому мене навчили і багато дечого мені підсказали. Картоплю так само нарізаємо кубиком. Також висипаємо сюди. І нарізаємо моркву, також таким самим кубиком. Також відправляємо сюди. Тепер нарізаємо яйця. З яйцями, друзі, треба трішки буде погратися, тому що вони трошки важкі в нарізанні. Ну нічого, я вірю, що ви в мене справитеся, ви в мене великі молодці. Друзі, а якщо у вас є ситце для нарізання, ви можете сміло нарізати ситцем. Я просто не люблю використовувати ситце, тому я все нарізаю з-під ножа, все ножом, мені так більше подобається. Яєчка порізали. Також відправляємо до основної нашої маси.
Тепер переходимо нарізати мариновані огірочки. Друзі, я використовую мариновані огірки, тому що вони не мають скільки кислинки. Ви можете використовувати квашені, але вони будуть трішки кисліше. Звичайно, що овочі, яйця нейтралізують трішки смак, візьмуть в себе і воно вийде, так скажемо, баланс. Але мариновані будуть все ж таки краще. Тому, друзі, все на ваш смак, ну це чисто така рекомендація від мене. Відрізаємо попки, якщо вони є, а вони є обов'язково. І також нарізаємо кубиком. Огірочки також нарізали. Відправляємо їх сюди. Ой, друзі, я вже так їсти хочу, я просто обожнюю цей салатик. В такій інтерпретації, якій я готую, це просто дуже смачно. Тепер, друзі, наріжемо бринзу. Бринза – це такий продукт, з яким треба, акуратно, тому що вона дуже ніжна. Дивіться, ви її будете купляти, вона буде в такому брусочку, напевно. Просто робимо ось так. Тепер ось так по довжині розрізаємо. І легенько нарізаємо також кубиком. Друзі, після того, як порізали бринзу, її треба відправити в окрему тарілочку, тому що зараз сюди додати ми її не будемо. Ми її будемо викладати зверху, тому що вона зараз, якщо ми почнемо мішати, вона втратить абсолютно свою форму і буде просто пюре подібна. У мене тут зелений горошок 100 грам. Друзі, всі інгредієнти по грамовці я залишу внизу під відео. Для вашого ж комфорту все буде дуже гарно, ідеально розписано. Просто сюди ось так відправляємо. Тепер, мої хороші, давайте приготуємо майонез. Домашній майонез дуже смачний. Дивіться, ось така в мене тара. Якщо у вас є ось така подовгувата тара, було би дуже-дуже добре. Для того, щоб блендер, ніжку блендера дуже було добре занурювати. Так, блендер поки що відставимо в сторону. Візьмемо 3 яйця і розб'ємо сюди. Друзі, будь ласка, напишіть в коменти, мені дуже цікаво, ви готуєте домашній майонез чи ви купляєте? Я останнім часом дуже часто готую домашній майонез, тому що я собі задав питання, чи майонез в магазинах стоїть на полках, він не в холодильнику стоїть. І я собі задумався, що в тому майонезі, що він стоїть так довго на полицях і нічого йому нема. Там просто, там склад, я думаю, просто якийсь ненормальний. Тому домашній майонез смачніше і перевірено, і набагато-набагато корисніше. Друзі, 3 яйця відправили. Тут у мене буквально щепотка солі. Також відправляємо сюди. Додаємо гірчицю. Гірчицю додаємо в зернах. Друзі, це моя така фішка, я завжди в майонез додаю гірчицю в зернах. Ви також спробуйте, вам сподобається. 1 чайна ложка.
Ось така з гіркою. Тепер додаю сюди 350 мл олії. Олія обов'язково повинна бути холодна. Перед тим, як ви будете робити майонез, просто поставте її в холодильник на годину, на дві. Ну, годину мінімум, щоб вона охолонула. Якщо вона буде кімнатної температури, є шанси, що майонез може розслоїтися. Тепер, друзі, що робимо? Занурюємо блендер акуратно, так, щоб під чашу попали жовтки. Ось так. І на першій швидкості, саме мінімальній, яка у вас є, починаємо збивати. Але блендер не піднімаємо до тих пір, доки ми не побачимо, що вже утворюється майонез. Бачите, друзі, ми вже бачимо, що вже утворився майонез. Тепер ми можемо полегенько піднімати блендер, але продовжуємо збивати на першій швидкості. Все, друзі, майонез готовий. Ви просто подивіться, який він густий. Зараз я вам покажу. Гляньте сюди. Дивіться, просто ну, супер. Він дуже густий, дуже смачний, жовтий колір має. Друзі, якщо у вас є домашні яйця, я не знаю, що може бути краще, чим додати сюди домашні яйця. Це просто must have, друзі. Обов'язково. У мене просто домашніх яєць немає на даний час, тому що я купляв в магазині. Але також результат вийшов непоганий. І, звичайно, що треба спробувати. Дивіться, друзі. Просто. Бачите? З ложки навіть не падає, друзі. Ось така густота майонезу має бути. Купите ви такі в магазині? Такі в магазині ви не купите. Супер. Друзі, це зовсім інший смак, чим у магазинного майонезу. Абсолютно інший. Хороші мої, і ви замітили, ми не додавали ні солі, ні перцю в цей салатик. Чому? Бринза солона, майонез ми додали щепотку солі, огірки також солоні, друзі, тому солі не додавайте. Можете трішки по бажанню додати чорного перця, це вже собі за вашим смаком. Я люблю чорний перець, тому я добавлю. Достатньо. Хороші мої, ця порція салата розрахована приблизно на 4 людей. 4-5 людей вони наїдяться. Так, тепер сюди відправляємо 4 столових ложки майонеза.
Зараз, друзі, я буду перемішувати і вже в процесі буду дивитися, чи потрібно ще додати, чи ні. Для цього я просто використовую дві ложки. Так дуже зручно перемішувати. Друзі, коли перемішуєте, старайтесь отак занурили ложки і піднімати, щоб всі інгредієнти перемішалися і не нарушити форму, яку ми нарізали, щоб залишився кубик. Друзі, я ще бачу, що потрібно додати одну ложку майонезу. Ви собі дивіться, якщо ви бачите, що не потрібно, не додавайте. Я додаю. Можливо, вона буде трішки менше, ось приблизно ще ось так. Все. І ще раз гарно ось так перемішую. Ну все, друзі, в принципі, готово. Давайте будемо подавати його на тарілочку. Друзі, для моєї подачі, яку я просто хочу собі подати на стіл, мені треба використати ось таку миску. Мені треба просто оці форми. Салатик я пересипаю сюди. Скільки поміщається в миску. Друзі, і який новорічний стіл без олів'є? Скажіть мені, будь ласка, я цього не уявляю. Напишіть, будь ласка, які взагалі ви страви кладете на новорічний стіл? Чесно, дуже цікаво. Я читав, як ви шубу готуєте, я просто в шоці був, друзі. Наскільки ідеїв багато, що просто капець. І я вже навіть боюся подумати, які у вас є страви на новорічний стіл. Я розумію, що з багатьох міст України дивляться мене, і я дуже хочу дізнатися, що в цих містах готують на новорічний стіл, і не тільки на новорічний стіл. Тому, друзі, я буду вам дуже вдячний, якщо ви поділитеся цим в коментарях. Тепер, друзі, просто беру ложку і ось так зверху проходжуся, притискаю. Тепер, мої хороші, дивіться, що я роблю. Беру тарілочку, на якій буде стояти олів'єшечка. Просто роблю ось так. І перевертаю. Все. Все дуже просто. І піднімаю тарілочку. Хороші мої, якщо ви поставите такий салатик на стіл, він просто з'їдять його на ура. Але ми ще забули про бринзу. Тепер, друзі, беремо бринзу і ось так зверху посипаємо. Ось так. Друзі, бринза дасть нам оцю українську нотку. Це абсолютно український продукт. Салатик зараз в сторону.
Дорогенькі мої, і для вас я хочу подарувати ось цього прекрасного помічника, за допомогою якого ви можете собі готувати десертики, сніданки, на перекуси. Друзі, це просто ідеальна бутербродниця для вашого столу, для вашого смачної кухні і для ваших смачненьких страв. Друзі, ви просто гляньте, що це, друзі, що це за товар? Це товар з мого інтернет-магазину, друзі. І нагадую, вже 26 грудня я в своєму телеграм-каналі його розіграю. І, будь ласка, не упустіть свій шанс. У кожного шанси рівні, друзі. Я буду розігрувати рандомним способом. Що для цього потрібно зробити? Перше, це підписатися на цей YouTube канал, бути підписаним, поставити цьому відео лайк і в коментарях написати, обов'язково написати «Я приймаю участь». Це дуже обов'язкова умова. Також підписатися на мій телеграм-канал, який називається «Щасливий кухар». Посилання я залишу внизу під відео. Друзі, я серед підписників телеграму буду рандомним способом вибирати переможця. Тому, друзі, поспішіть, не упустіть свій шанс, тому що зараз свята, ми всі повинні вірити в чудеса, друзі. І я також хочу вас порадувати, тому що я вас дуже люблю і дякую вам за підтримку. 26 числа, в п'ятницю, я рандомним способом оберу приблизно о 2 годині дня. І зразу я вам її відправлю, друзі. Звичайно, що людина відразу вийде на зв'язок. Ну все, мої хороші, поспішіть, не упустіть свій шанс. А тепер, мої хороші, щодо салатика, ви просто гляньте, яка це красота, друзі. Я дуже задоволений, що я поділився з вами цим рецептом. І з цим таким стилем подачі, який я переважно завжди використовую. Я можу тут ще прикрасити укропчиком, але зараз цього я просто не хочу робити. Ви, звичайно, що можете зробити, як бажаєте. Звичайно, що давайте спробуємо. Друзі, салатик з бринзою. Ось так. Просто, я не знаю. Друзі, обов'язково готуйте. Друзі, цей смак, овочі хрумтять, солона бринза, солоний огірочок. Ми не підсолювали ні картопельку, нічого не підсолювали. Копчений смак балика – це просто якесь чудо, просто взрив смаків, друзі. Коли це все поєднується, ну це просто дуже смачно, чесно. Мої хороші, ви обов'язково повинні це приготувати. Ви не можете пропустити таку унікальну можливість цього рецепту. Друзі мої, а я вам дякую за перегляд. Якщо це відео було вам корисно, підписуйтеся на канал. Також пам'ятайте про розіграш, телеграм-канал, посилання внизу, друзі. 26 грудня, п'ятниця, 2 година дня, я оберу переможця, а цей помічник може поїхати прямо до тебе. Прямо до тебе. Ну все, мої хороші, люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока.